Люди завжди хотіли порахувати, скільки ж космічного пилу на місяці. Кожне 10 тисяч років на поверхню місяця осідає 2 см пилу. Астронавти готувалися до прильоту, опираючи на теорію еволюції і мільярди років, вважаючи, що на місяці буде близько 4 метрів пилу. Для цього був оснащений спеціальний корабль. Щоб сісти на лижах і не потонути в ньому. Але дивовижно, коли вони опустилися на місяць, там було всього лише близько одного сантиметру пилу. Про це говорять віруючі люди, які там побували. Якщо 2 см пилу утвориться за 10 тисяч років, а там практично не було пилу, значить місяць молодий. Якби його, е, йому були мільйони або мільярди років, там було б метри пилу. Місяцю всього 6 тисяч років. Це науковий і біблійний факт. Щоб не бути обдуреними, але бути просвіченою історією істиною. Підписуйтесь на телеграм-канал Шолтоненко Місії, слово Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування та молитви, бережи вас Бог.